Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, бавовнило потужно в районі Бердянського аеропорту. Це такий собі аналог минулорічної Чорнобаївки.
Угу.
Військовий аеродром, на якому противник концентрує ударну авіацію, органи управління, там зручно в районі аеродрома, і склади з боєприпасами і з необхідним спорядженням. Отже, розрахунок був правильний, і Збройні сили нанесли далекобійними ракетами влучний удар. Росіяни вже пояснюють, розказують, що всі ракети були збиті, але те, як бавовнило, як тривали довго вибухи, свідчить про те, що влучення було. Які результати конкретні, ну, безумовно, буде відомо за результатами до розвідки району. І, ну, я сподіваюся, що уразили не тільки органи, якісь штаби і склади, а і ударні вертольоти, адже там потужне угруповання вертольотів противника розташоване, які наносять удари по передовій лінії наступу наших військових. Це саме та авіація, яка підтримує сухопутні війська, яка і, відповідно, <clears throat> і складає основну небезпеку для наших наступаючих військ. Ну, щонайменше після такого удару на тривалий час вони там притихнуть, відповідно послабиться підтримка їхніх підрозділів, які обороняються, і ми маємо таке вікно можливості для проведення подальших наступальних боїв.
Чи продовжить туди перекидати техніку з огляду на те, що надто вже доступним тепер для нашого озброєння стає це місце?
Ну, перекидати техніку вони намагатимуться, концентрувати угруповання сил теж будуть намагатись. Ви подивіться, після ураження Чонгарського мосту буквально за 24 години вони налагодили переправу понтонну. Це свідчить про те, що цей напрямок дуже важливий. Більше того, вони намагаються перекидати війська і техніку навіть по маршруту через Арабатську стрілку. Це, ну, в нормальних умовах це надто ризикований крок, але вони це здійснювати намагаються. Отже, їхнім, як би важко нашим військам не було відвоювати позиції, противнику, очевидно, не на переливки. І треба сподіватися, що ті бої, які зараз відбуваються, вони матимуть такий наростаючий ефект. Ну, пригадайте, як все відбувалося, ну, наприклад, на правобережжі Дніпра, на Херсонщині, коли противник тривалий час вперто відбивався, важкі були тоді бої, але зрештою змушений був втікати на лівобережжя. Мені здається, що наступний маршрут у нього туди в кращому випадку на Крим.
Это серьезная, тяжелая ситуация, серьезная и тяжелая.
Танки – це добре, але якщо немає снарядів артилерії, не те, щоб в достатній, але хоча б в мінімально потрібній кількості, це, звичайно, та ситуація, яка дає виносити тили ворога, передові лінії. Зараз війна артилерії і авіації, і це правда. І ці поставки нам край необхідні. З іншої сторони, якщо враховувати те, що Євросоюз, ми знаємо, прийняв рішення і додав додаткових 1,5 мільярда коштів, власне, на виготовлення снарядів, бо їхній фонд миру, так званий, на який вони раніше закладали 2 мільярди для закупівлі снарядів для України, зараз збільшився. Окрім цього, ми розуміємо, що нам, окрім снарядів, потрібна інша номенклатура тих самих же ж і ракет середньої, близької дальності, і високоточні снаряди. Зокрема, крім снарядів, нам ще дуже потрібні, скажімо, і дрони камікадзе. Це зараз те, що дає можливість в одиночних варіантах виносити, власне, ворожу техніку, бо ворог теж намагається максимально розосереджувати свої сили і щоб не накривати території, не вишукувати, власне, артилеристам ворожі цілі. Зараз дуже зручно, власне, цими дронами камікадзе винищувати їх, оскільки дрон перебуває в повітрі певний час і за необхідності він або вибирає цілі за пріоритетністю, або виявлену ціль вичікує, коли вона, умовно кажучи, підставиться для нього найкраще і максимально нанесе ураження. З другої сторони, звичайно, авіація – це те, що для нас дуже і дуже важливо. Але якщо враховувати вже десь місяць тому, навіть, наскільки я пригадую, що, власне, виробники F-16 – це, скажімо, не країни-власники, це не посередники, це не навіть не ті, хто їх експлуатує, а, власне, безпосередньо фірма-виробник F-16 заявила, що вона готова навчати українських пілотів і займатися, власне, ремонтом і логістичним забезпеченням F-16, F-18, які прийдуть на Україну. І це напевно, найважливіший момент з усієї роботи, яку провела, власне, і українська дипломатія. І це найважливіше те, що і главком постійно про це нагадує. Тут важливий процес і постійне, постійне тримання в тонусі. Ну, окрім цього, союзники, вони змушені це робити, хоча б також з тої сторони, що вони заклали кошти в свої бюджети, власне, на поставку нам як снарядів, так і ракет, так і техніки. А це означає, що якщо вони закладали кошти, вони зобов'язані виконати і контракти, які вони уклали, а також вони зобов'язані прозвітувати перед своїм виборцем, куди і перед своїм громадянином, куди пішли кошти. Бо ми знаємо, що країни Європейського Союзу, зокрема політики, довгий час переконували і своє населення про те, що доцільно і необхідно постачати в Україні зброю. Вони також переконували їх, що потрібно взяти це, власне, з економік країн, а це, умовно кажучи, забрати кошти від своїх громадян, то зараз давати заднього ніхто не наважиться, бо це насправді ще більша втрата політичних репутацій, аніж те, що виділяються кошти на зброю. Та й знаєте, такий собі Пригожин а-ля номер 2, ті, хто там почали роботу і дати і тепер повернути зі шляху, ми знаємо, що це означає. Для західних політиків це, по великому рахунку, це є політична смерть. Для бізнесу це мільйонні штрафи за розриви контрактів. Для політтехнологів, для управлінців, це є для фінансистів і держслужбовців, це зміни в бюджетах. По суті, це настільки величезна машина, що Європа, яка привикла до стабільних процесів, до бюрократії, для них це буде дуже і дуже складно внести якісь зараз зміни.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.